Літало щось над головою весь час.
Просвистіло, полетіло десь, оце ми що почули.
Ну як, перші дні, можна сказати, було жутко, а тоді вже як втягнулися, то.
Та ви знаєте, ми, мабуть, навіть не звертали уваги. Було занадто багато роботи, щоб звертати увагу.
Воно, <laughs> коли роботу <clears throat> виконуєш і, як то кажеться, вже весь в роботі, то про це воно не думається.
Ми робили все для людей, щоб люди нам подякували.
Через сильні морози та обледеніння міста і села в Миколаївській області залишились без світла. На допомогу відгукнулись енергетики з Умані.
А Т «Миколаївобленерго» звернулись з листом про допомогу. Бригаду зібрали, люди погодилися, що в нас в мережах, що в Монастирищенській філії. Бистро відгукнулися, за півдня зібралися і виїхали.
Обледеніння було дуже сильне обледеніння. І підняти ті провода – це велика проблема.
На, десь на проводі було до, до трьох сантиметрів. Провода просто не видержували, опори падали і провода. Тобто одні бригади йшли, опори ставили, а ми вже за ними відновлювали лінії електропередач самі.
Піднімали провода, обрізали дерева, ну, по станціях е, міняли предохранителі.
Наша задача була попіднімати лінії і дати населенню електронапругу.
Як то кажуть, куди посилали, де було перше необхідніше, туди їздили перше, а потім вже ночі вже там такі мілкі доробляли роботу.
Взагалом відрядження тривало сім днів. Працювати доводилось і вдень, і вночі, за будь-якої погоди. На питання, що було найскладнішим, відповідають:
Найскладніше, мабуть, працювати в ночний період.
Незнайома місцевість. От там от будеш ставити опори, а вже ніч темна. От ти ну, не знаєш, не орієнтуєшся, де, де ти і що ти. Це, і...
Бувало, що застрягали, прийшлося М Ч С нас витягувати, допомагали.
Погодні умови найскладніше. Вітер, сильний дуже вітер. Ну, така погода, зима.
Десь сімнадцять-шістнадцять градусів морозу і вітер до тридцяти кілометрів в час. Це було саме важче.
Тут дощ іде, тут мороз. Ну, через що воно і було це налипання.
Було таке, що там сніг, дощ був, але ми на це не зважали уваги.
Якби ви спробували, мабуть, зрозуміли.
Коли п'ять друтів і треба не попутати, де фаза, де ноль, і нічого не видно, то важко.
І коли ще йде сніг, і не видно нічого взагалі, слідуючі опори, то це велика проблема. Оце, мабуть, найскладніше.
Незважаючи на складні умови, роботу виконали швидко і якісно. Якщо доведеться працювати там ще раз, хлопці впевнено відповідають: будемо працювати.
Ну, як прийдеться, то, звісно, треба, треба допомагати одне одному. А як же ж. Зараз, зараз, якщо не буде допомоги одне від одного, дуже тяжко вижити і треба допомагати одне одному.
Потрібно, то потрібно, це не то, що...
Треба, то треба.
Щоб склалася у нас така ситуація, вони б також приїхали, мені кажеться. Тут.
Звісно, поїду. Ну, ми всі люди, ми всі українці і повинні один одному допомагати.